Про розвиток ситуації в зоні антитерористичної операції і її вплив на всю країну ми поговоримо з генерал-майором Служби безпеки України Василем Вовком. Пане Василю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочеться зрозуміти, що зараз відбувається із нашою антитерористичною операцією. Ну, таких значущих результатів, здається, воно все і не принесло нам. Хоча, крім того, і Росія відводить свої війська із формальних навчань, здається. Але тим не менше, у терористів зараз залишається багато територій, і дії продовжуються там. То може краще вже визнати цю територію окупованою і говорити прямим текстом, що насправді відбувається?
Я почну з значущих результатів. Я думаю, що складна робота, багатоепізодна, ніколи не приносить зразу результатів термінових. А ви розумієте, що антитерористична операція – це де юре, де факто там війна. Ми все це розуміємо, всі розуміємо, але, звичайно, складно визнавати війну, оскільки Україна ні одній державі світу не оголосила війну, і ні одна держава світу Україні теж не оголосила війну.
Формально ніхто не оголосив.
Так, звичайно. Це має деякі наслідки, ми будемо пізніше говорити, я думаю, про це, коли торкнемося теми заручників. Але щодо того, який статус, що робити, я вам зараз якби розставлю акценти і крапки, а потім від цього будемо відходити.
Ну, я нагадаю тільки, що Німеччина ще у 41-му ж також не оголошувала Радянському Союзу.
Ну, 41-й рік і сьогодні не рівняйте Гітлера до лідерів терористів. Да, і ситуація зовсім інша. Я скажу про інше. Та територія, яка на сьогодні контролюється терористами, сепаратистами, як хочете їх називайте, ну, тими, хто проти влади законної йде, складає 22 тисячі квадратних кілометрів. Кордон, який розділяє Російську Федерацію і частину території Луганської, Донецької областей, складає 250 кілометрів, які абсолютно не контролюються ні прикордонниками українськими, ні митниками, ні ветеринарами, кого завгодно, хто би міг бути на кордоні.
Угу.
Російські прикордонники спокійно курять, п'ють каву, оскільки в них роботи немає. Там всі вільно ходять сюди-туди. Обратно кажуть, так? Це така ситуація. Там проживає на цій території, на хвилиночку задумаємося, більше 4 мільйонів наших співгромадян, співвітчизників, українців, слав'ян.
То як же з цим бути?
Десята частина населення України. Ви розумієте? І коли мова йде по тим, як коли ми повернемо території, я кажу, давайте почнемо з іншого. Давайте повернемо людей до себе. Ви розумієте, що не всі, хто там проживає, то є терористи, сепаратисти. Так вони під впливом, так вони заангажовані іншою державою, іншою інформаційною політикою, не нашою.
Необ'єктивною інформацію, яку могли б донести, але немає в нас можливості, на жаль.
Угу.
І матеріальних, і, мабуть, і, кажуть, сил і засобів в армії недостатньо. Розумієте, тому ця ситуація, що ж там робиться, а робиться те, що в кінці кінців 20 вересня ми дійшли згоди в Мінську, що потрібно зупинитися.
Ну, ви ж бачили, як зупинилися?
Ну, давайте так.
Результат кінцевий.
Я завжди привожу приклад, ну, футбольний матч можна по свистку судді зупинити. І то після футболу ще дехто б'ється, так чи ні? Але тут не зупиниш все. Тим більше, що з цієї сторони є ціла купа угрупувань, їх більше 10, називаються різні цифри, числа, 8, 12, більше 10, як хочете рахуйте, але це не одно, не два угрупування, де можна взяти під контроль одною або двома особами, які, в принципі, представляють ці так звані народні республіки.
Вони вийшли з-під контролю початкового?
Вони не контролюються один одним. Вони мають свої локальні завдання, мають свої локальні інтереси, мають свої інтереси просто воювати. Ви зрозумієте, що в Росії дуже багато людей, тисячі людей, які вміють тільки воювати. Чечня, інші гарячі точки. А роботи немає так само, як у нас в Росії. От вони приїхали на роботу сюди. Воювати, вбивати людей. Їм все одно, кого вони вбивають. Кажуть, що українська центральна влада, вона злочинна, давайте в неї стріляти її представників. Пішли стріляти, тим більше половина з них неадекватні, обкурені, опоєні і деякі без голови. Образно кажучи.
Тобто це якраз та частина, яка не може зупинитися, навіть якщо буде
Так, звичайно, перемир'я об'явили, підписали ж протокол консультації, там не було якогось масштабного договору. Була домовленість при тристоронній контактній групі, був представник Росії, посол Михайло Зурабов, був другий президент України Кучма Леонід Данилович, була Хайді Тельявіні, представник ОБСЄ. В цій солідній компанії, вибачте за таке слово, було прийнято таке рішення. Але це не значить, що вночі ми підписували, я там працював в якості експерта, я бачив це все, це перед моїми очами. Це не значить, що ми підписали, поставили підписи і зразу все зупинилося.
і автоматично. Так, за такого розвитку подій, можливо розширення зони військових дій, виходячи за межі АТО, наявної?
Ви розумієте, ризики, всі говорять про ризики, ризики завжди існують у всьому. В нашому житті, наше життя – це ж постійні ризики. В тому чи іншому плані. Ризики є, але зараз ми ці ризики якби зводимо до мінімуму, мінімізуємо ризики, тому що будуємо огородження, відводимо важке озброєння, щоб не ризикувати життям людей, щоб хтось випадково не вистрілив з пушки, вибачте, і не попав в населений пункт, чи з тої, чи з іншої сторони.
Говорять різні думки такі є, що взимку припиняться військові дії, або ж навпаки до зими всі готуються, аби наступити ще більше. Це я маю на увазі противника. Яка ваша позиція з того боку?
Ви хочете мою позицію чи мою думку?
Чого чекати? <laughs> Чого ваша думка?
Ну, складно, хто дає прогнози навіть у тих же спортивних змаганнях, то не вдячна річ, так, прогнози.
Чого нам чекати?
Я, наскільки знаю ситуацію, повірте, я знаю її достатньо добре, щоб робити висновки, але не хочу претендувати на істину в останній інстанції. Мені здається, що оце припинення вогню, хоча б відносне, кажуть, тимчасове, ми викрили слово тимчасове. В протоколі в Мінську підписаному, там було тимчасове слово, хтось його туди вставив, викреслили його. Припинення вогню і все. Ми надіємося, що воно більше ніколи не
А терористи? А терористи, вони можуть почати діяти більше активно не тільки в цій території, а й всієї України. Ну, скажімо, дуже часто стали в Києві мінувати станції метро, і дуже багато дзвінків різноманітних про замінування. Це якось пов'язано із тим, що на Сході відбувається?
Я дам вам відповідь, розумієте, ну не можна не реагувати на те, що, наприклад, якийсь там супермаркет, будь-який універмаг замінований, потрібно виводити людей, перевіряти і так далі.
Ні, ну звісно, але...
Але в нас зараз деколи граються в сепаратистів. Люди неадекватні, які проживають на території, яка не зайнята терористами, граються в сепаратистів, дзвонять, ми їх знаходимо, притягуємо до відповідальності.
Тобто це не проба пера.
Але що таке притягнути до відповідальності, коли, розумієте, у людей є така боязнь, так, якщо тебе виводять з вокзалу, а ти приїхав їхати в спокійній ситуації. Тому це велика проблема. Тому що це будоражить людей, це робить людей неспокійними, підозрілими навіть один до одного, розумієте? Тому це проблема, може, не стільки військова. Ну, приїжджає там один хлопець, має півгранати, вибачте, так, яка в музеї, і каже, я зараз зірву там якусь електростанцію. Ну, він не знає, де вона знаходиться. Але ажіотаж піднімає.
І ще ажіотаж великий навколо питань розвідки та контррозвідки. Звісно, не фахівці говорять, ну що ж таке, де ж наші були, як вони працювали, чому не передбачили?
Про що ви кажете?
Чому
Не передбачили що?
ми відповідаємо на загрози, а не працюємо на упередження?
Ну, знаєте, якби всі загрози попереджувати, то взагалі не було б роботи нікому, мабуть, попереджувати. Звичайно, робота йшла, мабуть, бачили. Я вам більше скажу, якби я ж нібито досвідчена людина, я маю спеціальну освіту, військову освіту, частково ще досвід маю роботи в спецслужбі, так? Якби мені сказали рік назад, що Крим буде анексований, я би розсміявся в обличчя тій людині, я визнаю це. Розумієте, деякі загрози були такі скриті, що, можливо, навіть той, хто хотів їх застосувати, не знав, що він їх застосує.
Ну, от, наприклад, про агентів ФСБ всі начебто говорять і знають, що вони гіпотетично десь існують, а як працює наша контррозвідка з ними?
Ви зрозумієте правильно.
Ми не чуємо про викриття, не чуємо гучних імен.
Ну, по-перше, прес-служба Служби безпеки України працює доволі добре. Але все доводити, оприлюднювати, обнародувати, також зрозуміти правильно, тому що затримати 6 терористів, сьогодні об'явити їх прізвища, сказати, де вони затримані, це значить що? Це значить злякати тих, хто за ними підходить, це значить розкрити таємниці деяких операцій. Так, так.
Добре працює контррозвідка і є напрацювання, повірте мені, я це знаю. Але все розказувати, все показувати неможливо. Звичайно, є питання до контррозвідки. До любої організації, закладу, структури силової, тим більше зараз є питання. Але зрозумійте, що більшість працівників цих структур, особливо військові, працюють на батьківщину, працюють за Україну, воюють за Україну. Є, ну, кажуть, одна вівця всю отару позорить.
Псує.
Так, є такі випадки, але стараємося їх позбуватися. Але від цього це об'єктивно. Зрозумійте, я не хочу говорити, що от ми всі там золоті, ми такі прямо ефективні, що далі немає куди. Але працюємо, повірте мені, працюємо, і є затримання, є робота у всіх напрямках.
Хочеться, щоб справді робота була ефективною. Я розумію, що не про все можна говорити, але хочеться вірити і справді у те, що робота йде. Дякую, що зранку сьогодні до нас завітали.
Дякую вам, до побачення, всім щасти.